Для вас дуже важлива інформація, скільки сортів, скільки кольорів в касеті. В касеті сорок вісім штук, ну, взагалі дев'яносто шість, якщо поділити <laughs> навпіл, то буде сорок вісім. І знаєте скільки? Гейхера по вісімдесят п'ять гривень штука. Якщо оптом брати, то по двадцять п'ять гривень. Дивіться, яка красота. І з одної касети я відібрала, бачите? Я відібрала десять штук. десять різних кольорів, різних відтінків. То листочок не, не такої форми, то, то відтінок не такий. десять, ви представляєте? Вот. І тут ще теж буде стопудово десять, як мінімум раз це точно. Ну, а потім вже буде йти на спад там вісім, сім і тому подібне. Ну, в, в загальному десь залишиться, ну, десь точно чотири або п'ять. Бачите, тихо сюди. Ну, чотири або п'ять буде кольора. Тобто таких по, по п'ять, там по, ну, ви зрозуміли, повторюватися. А от таких, такого плана, як десять геть зовсім різних, і плюс ще тут ви стопудово знайдете десять. Представляєте, яка красота? Вообще круто. Хто бажає, пишіть мені особисті повідомлення. До продажу є гейхера по вісімдесят п'ять гривень, а також є ікра смачна, чорна, щуки і червона. Пишіть.